Вітаю! Сьогодні у нас на огляді отакий от будиночок, повністю новий, зроблений з якісних матеріалів. Знаходиться в елітному районі міста Червениця. Навіть більш правильно сказати, район Дастору. До будинку йде повністю асфальтна дорога. Висаджена територія повністю кущиками, вимощена бруківкою. Красиві газончики, зелена зона, місце для авто. На воротах встановлена автоматика, газове опалення. Будинок знаходиться на 10 сотках землі. Дивіться, яка шикарна тераса. Будинок еліт класу. Є басейн. Місце дуже затишне, спокійне. Басейн іде з підігрівом. Тут встановлений тепловий насос, мангал і задня тераса. Будинок дуже якісний, він утеплений повністю з цегли. І йдемо до огляду. Загальна площа будинку біля 280 квадратів. Встановлена охорона, газове опалення. Перша кімната, гостьова. Дивіться, який широкий коридорчик. Будинок має два поверхи. І внизу у нас є гараж і котельня. Тут встановлено генератор. Тут у нас котельня. Тут у нас пральня. Кімната для інструментів. І вихід на перший поверх. Такі сходи на другий поверх. Йдемо до основної родзинки. Просторий хол. Будинок продається з усіма меблями та технікою. Є діючий камін. У будинку встановлено автономне опалення. Дуже добротний, якісний ремонт. І продумане планування. Вид на задню терасу. Зараз ми туди вийдемо. Дуже цікаве рішення. Дерев'яні двері, які просто відкриваються і автоматично дотягуються самі. Тут у нас столова зона.
Із столової зони є вихід на задню терасу, де ми були з вами, до басейну. Так. І через столову ми попадаємо в кухню. Так. Всього в будинку є 5 кімнат. Перший поверх 2 кімнати. Хол. Тут у нас дитяча або гостьова, або кабінет. Кімнати йдуть просторі. Є де розмістити свої речі. І ванна кімната. Рукомийник, душова. Тут площа біля 10 квадратів. Встановлена тепла підлога. Дуже просторий коридорчик. Піднімаємось на другий поверх. Ковка, все дерев'яне, дерев'яні сходи. Тут у нас три кімнати, гардеробна. Так. Кімната поділена на дві зони. У нас робоче місце. Так само встановлено кондиціонери. І тут зона відпочинку самої спальні. Шафа і чудовий вид з вікна. У шафу. Таке велике ліжко. Йдемо далі. Дитяча. Світленька, простора. Велика шафа. І дивіться, яка простора ванна.
Також встановлено підлогове опалення. Щоб подивитися даний будинок вживу, телефонуйте за номером, який вказаний в описі під відео, і там буде посилання на сайт. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь і слідкуйте за нашими оглядами.